Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Чим більше влада наступатиме на граблі одні й ті самі, тим швидше народ знову візьме в руки вила. Ми бачимо, як Президент України Порошенко третій раз наступає на одні й ті самі граблі. Був його кум Ярема Генеральним прокурором, і що ми бачили? Прокуратура лишилась такою ж корумпованою, такою ж репресивною, особливо коли був його другий кум Шокін. Прокуратура не, так і не посадила жодного злочинця режиму Януковича, натомість попередня прокуратура шокінська стала символом репресій проти українських патріотів. І що ми сьогодні бачимо? Виходять шановні чи не дуже депутати з більшості і розказують, яка погана прогнивша прокуратура, треба її міняти. Слухайте, а хіба не ви півтора роки тому говорили, який хороший Шокін, як він все поміняє? Вам хоч не соромно перед самими собою? Ті самі люди, які захищали Шокіна, а сьогодні в нього плюєтесь, б'єте лежачого, тому що ви, як, як тільки президент його списав, ви стали в нього плюватися, а то захищали. І так само Луценко, коли впаде в немилість президента, якщо так буде, ви в нього будете плюватись, тому що ви не хочете справжніх змін цієї країни. Ви так і не зрозуміли, чому два, два з половиною майже вже роки тому люди в цій країні повстали. Ви сьогодні, я знаю, що світ не чорно-білий, я знаю, що в Народному фронті, Б П П, серед позафракційних багато людей, які в серці щирі патріоти. Подивіться, з ким ви голосуєте. З тими, хто шістнадцятого січня голосував за диктаторські закони і пролив кров. З тими, хто вас хотів сажати. З тими, хто знищував країну. Тому що вони вторгували, хто як «Воля народу» преференції по Укргазвидобуванню, хто як «Відродження» преференції по митниці. Ви бачите, що окремі депутати з опозиційного блоку голосують. Який же ж він опозиційний? Питання після цього. Ви схаменіться і задумайтесь, бо потім буде пізно. Народ вам ніколи не пробачить те, що ви зараз робите, дозволяючи Президенту Порошенку узурпувати владу. Слава Україні!
Дякую.